Перш ніж вирішити, чи настав час зняти рожеві окуляри, пропоную трохи поговорити про категорії унікальних людей, яких я люблю називати майстрами невдоволення. Це ті сміливці, що намагаються змінити всіх навколо, починаючи з дітей і закінчуючи котами сусідів. Вони як супергерої з фільму Марвел, тільки замість боротьби зі злочинністю борються з реальністю. Якщо б тільки моя дитина перестала бути такою, я б був би щасливим, думає майстер, поки його дитина намагається з'їсти снікерс на обід. Так, справді, це дуже популярний вид самообману. Вони не усвідомлюють, що змінити когось іншого, ну, це приблизно так само можливо, як зловити гепарда на біговій доріжці. І як результат, ці прагматичні реалісти залишаються вічно невдоволеними, скидаючи свій незадоволений погляд на всіх навколо, як на незручну рекламу для ліків від геморою. Нічого особистого. Пригадую одного знайомого, а він був таким невдоволеним, що якщо б запустили шоу «Зірка невдоволення», він би став його ведучим. Кожного разу, коли я його запитувала, як справи, я вже знала, що почую у відповідь. У мене все погано, грошей немає, начальник не платить, дитина не слухається, все погано. Ну, це все через цю країну, через її керівництво. Слухай, друже, але ж ти сам обрав у цій країні жити. Це ж не як забути ключі вдома і шукати їх під подушкою. Він завжди намагався змінити свою дитину, вірячи, що якщо вона стане ідеальною, то у нього все складеться, як у казці. Але ми ж знаємо, що справжня магія у тому, щоб розібратися спочатку з собою, а не намагатися натягнути на інших свою улюблену шапку з правильними думками. Уявіть собі, ви сидите у кріслі біля журнального столика, п'єте каву, і тут вам в голову приходить думка. Чому б мені не змінити свою дитину? Спокійно. Просто підійдіть до дзеркала. Ось воно, ваше найкраще дзеркало. Ви. Це як намагатися знайти свій телефон у темряві, коли насправді він у ваших руках. А тепер згадаємо ситуацію, в якій ми всі були неправдивими.
Так, не бійтеся, я також була там. Ось питання. Чому я не виконав домашнє завдання? Відповідь. Я ж просто забув його вдома, але ж насправді просто залипав на YouTube. І що ж ми тут бачимо? Це лише маленька частинка нашої великої гри під назвою «Я ж не такий поганий», правда? Згадайте, задайте собі питання. Для чого я збрехав чи збрехала? Можливо, ви мріяли стати кращим, ніж ваші сусіди на вечірці. Сусідка з новим холодильником, а у вас старий з дев'яностих. Будьте чесні, бо ви не зможете бути кращим так само, як і гіршим за когось. Ви зможете бути просто самим собою. Не забувайте, що ви унікальне творіння, а не копія з IKEA. Неправда – це той маленький захисник, який намагається прикрити ваші недоліки, але чим більше ви намагаєтеся приховати, тим більше це виглядає як спроба приховати слона під килимом. Всі знають, що він там, тільки ви намагаєтеся робити вигляд, що його немає. Багато людей бояться виглядати дурними, і це їхнє «я» намагається переконати всіх, що вони кращі, ніж є насправді. Це як спроба з'їсти сім бургерів за раз, а потім скаржитися на погане травлення. Ну, не дивно ж, правда? Коли ми говоримо про правду, маємо на увазі бути чесними з собою. Але є моменти, коли неправда може бути благородною, і це ваш свідомий вибір. Наприклад, якщо ви намагаєтеся врятувати когось, не завдаючи шкоди. Але це, напевно, не про те, як ви не сказали своїй мамі, що її пиріжки жахливі. Люди, які живуть у правді, це творці свого життя, які налаштовані на хвилю Бога, того вищого художника. А ось ті, хто полюбляє обман, схожі на емоційних маніпуляторів, які б'ються за місце на п'єдесталі. Вони думають, що змагаються один з одним, але насправді лише псують свій настрій.
Вони можуть метушитися, намагаючись виконати купу справ, але в кінці дня залишаються з почуттям, ніби забули щось важливе. Це як забути взяти з собою парасольку під час дощу. І тут виникає запитання, для чого? У кожного буде своя відповідь. Бути незадоволеним – це як носити старі джинси з дві тисячі п'ятого року. Просто не модно. Замість того, щоб намагатися змінити весь світ, спробуйте спочатку змінити себе. Ви – це ви, а всі інші – це просто всі інші. Тож, можливо, варто зняти рожеві окуляри і подивитися на себе, як на реальність без ілюзій. Як гадаєте?